Дівчата, показую вам свою відносну новинку. Це ось така палеточка від L C F Romantique de Provence. Коротше, її подарували моїй мамі. Вона їй не підійшла, тому що мама в мене здебільшого користується такими коричневими і оливковими кольорами, а тут більш такі молодіжні, вона таке не любить, тому вона передарувала мені і доньці, і ми її деякий час потестували, і зараз я, в принципі, вже можу лишити вам відгук. Красива, така гарна. Взагалі мені подобається ось такий колір, як хайлайтер, ці всі такі більш світленькі, свотчі вам залишу, дуже пігментована. Класні оці ці блистючки також мені дуже сподобалися. Це можна взагалі як бронзер використовувати, я пробувала. Тут воно таке світліше, але по факту тут такий більш коричнюватіший, насичений, е, класний колір. Він, він круто розтушовується і мені дуже е, подобається ним підводити скули і е, верхнє повіко, нібито так виділяти трішки складку повіка. Усі вони, усі вони обалденно пігментовані. Ось цей колір також красивий. Тут він вам передає такий світліший, але по факту він коричнюватіший. Ось цей незвичайний такий рожево-бузковий, дуже мені подобається. І на повіці він красиво виглядає. Е, так, які там далі? Ось ці, ось так. Блистючки також класно лягають на око, приклеюються залізнобетонно. Ось цей колір мені дуже фіолетовий, сиреньово-фіолетовий, такий дуже подобається, красивий. Цей рожевий можна навіть використовувати як румяшки. В принципі, цією палеткою можна зробити абсолютно будь-який макіяж і просто використати тільки її. Ось цей як хайлайтер можна використати. Ось ці два можна, в принципі, як пудра використати. Ось цей навіть білий, він лягає таким більш безкольоровим кольором на обличчя, рожевим румяшки, а ось цим коричневим, таким для брюнеток, він дуже класно підходить як е, брови, підмалювати брови, і навіть можна зробити стрілочку. Також мені ще подобаються ось ці блистючки, вони дуже красиво переливаються. Цей синіший, такий, цей зеленіший. Цей я думала, що він коричневий, а під коричневим приховався ось такий незвичайний красивий розов, рожевий пудровий колір. І ці дуже красиві можна і на новорічні макіяжі якісь, і повсякденні робити, і парадно-виходні, і більш-менш стримані, і яскраві насичені. Коротше, палетка взагалі бомба. Не знаю, я, в принципі, таких в Єві не бачила, якщо ще зможете їх десь знайти там чи придбати, тому що, ну, мабуть, це якась Не новинка вже далеко, можливо, це якась старенька колекція, тому що я не знаю, чесно, скільки е, ці тінюшки пролежали у мами, допоки вони до нас переїхали. Але, але палетка класна. І вистачить мені її з малою на півжиття. І їй є тут як макіяж собі скомбінувати, і мені. Тому ось такий вам рекомендаціон. Якщо знайдете, то купуйте, не пожалкуєте.
Дівчата, замісила опару, вже вона підійшла, вже була шапочка, вже трошки спала. Що тут у мене? Тут у мене вісімсот мілілітрів молока, грам двісті цукру, пів пачки вологих дріжджів. Пачка це та, що сто грамова, навіть трішки більше, грам шістдесят тут дріжджів. І декілька столових ложок борошна поставила опару. Зараз буду вимішувати тісто, щоб воно піднімалося. Всі пропорції залишу вам внизу в інфобоксі. І буду робити двох видів паску. Одну звичайну, а другу, ну, другий вид, це буде шоколадна з какао і з шоколадними, ну, типу, мали бути дропси, але дропсів я не знайшла, тому просто взяла чорний шоколад вісімдесят з чимось там відсотків і мілко його порубала. Будемо пробувати. Паска шоколадна, це в мене експеримент вперше. Зараз буду вбивати сюди штук, мабуть, шість яєць, ложки чотири столові сметани, ванільний цукор. Потім розділю тісто на дві частини. В другу додам борошно і какао, а, ну, в одну борошно і в какао, а в другу трішечки куркуми для кольору і ванілін. Потім розтоплю, ну, мало бути маргарин, але маргарину не знайшла, у мене ось такий от спред. Розтоплю, також розділю по двом, замішу, коротше, тісто, воно постоїть, підніметься, і тільки тоді вже, коли воно е, підніметься, я вже в одну половину в шоколадну додам дропси, а в другу додам родзинки. В мене вже кип'ятком я залила, сформую формочки е, і буду чекати, допоки вони піднімуться, і буду випікати. Ось так от. І ще трішки зараз додам цукру, тому що, ну, я переживаю, що вийде паска не смач, ну, не солодка, тому трішки цукру ще додам. Багато цукру не додавайте, тому що може тоді не піднятися тісто, і це буде гірше. Так, вмішала я сюди вже ще цукор і вмішала яйця п'ять цілих і один жовток, тому що білок залишила для глазурі. Зараз додам ще е, сметану, вимішаю, е, розділю на частини і буду додавати борошно. Сюди вже додала, додала ванілін і трішки куркуми, воно зараз розійдеться і буде більш жовтіше. Сюди всипала какао. Зараз буду додавати борошно до потрібної консистенції, замішувати тісто, і е, топиться у мене ну, масло, маргарин, спред, коротше.
І ось моє перше тісто, воно таке м'якусіньке, воно липне до рук, тому працювати будемо з олійкою, але його забивати не можна, бо воно не підніметься. А це в мене друге тісто, так само вже пористе пішло і все, бачите, вже починає потрішки воно працювати і підходити. Зараз це все накриваю рушничком пасхальним моїм святковим, відправляю в тепле місце і нехай стоїть, допоки не підніметься. Як тільки підніметься, буду додавати шоколад, родзинки і поміщати у формочки.
Дівчата теревені на балконі. У нас уже десь шоста година вечора. Сьогодні четвер, чистий четвер. Будемо перекупуватися всі дружно. Зараз у мене піднімається тісто, я печу паски. Прийшла з роботи, збігала в екомаркет, все підкупила і поставила тісто. Чекаю, допоки підніметься. Ілюша в нас уже повністю видужав, тому сьогодні він вже їв <laughs> шаурму, домашню, правда. Вже йому хочеться картошку фрі, вже йому хочеться знову бургери. До цього дитина тиждень харчувалася таблетками, йогуртом, манною кашкою. Ну і, в принципі, все. І чай попивав. Тому зараз починає активно від'їдатися і вже <laughs> сидить, чекає паски, тому що він дуже хоче шоколадну паску. Тому е, дай Бог, щоб вони в мене вийшли, тому що м- минулий рік вийшли класні, а позаминулий рік такі гливкуваті були. Тому якось хочеться, щоб в цьому році було все смачненько. Тим більше, що в новій квартирі я вперше печу паски, тому обов'язково обичай ніхто не нарушав. Мені всі казали: купи, купи, купи. Ні. Ні, я маю спекти паски, тому що я це люблю. Ось так от. Тому всім, хто пече, всім, хто пік, сподіваюся, що у вас все вийшло. Тим, хто буде пекти в суботу, вдалих вам пасочок. І найсмачнючих.
До речі, що в мене цей рік по декору? Здебільшого все добрик, єдина глазурь одна деко, я її купувала у Аврорі. Це з білком, це на основну паску, це ось така добрик на шоколадні паски. Єдине, що я сумніваюся, що вона сильно застине такою корочкою, скажімо так, як біла. Але побачимо, ми все одно їх печемо не для церкви, а чисто так для себе. Одну вже влупимо сьогодні, спробуємо. Це так, це експеримент, я ніколи їх не пекла, але вирішила на цей рік спробувати. Чисто так, для себе. Е, тут у мене декор на ту пасочку, яка у нас піде до церкви. Вона буде єдина, решту ми будемо просто так їсти. Цей декор і цей, я думаю, можливо, піде на шоколадні ці пасочки, спробуємо. Ну і тут ще таке, це я сьогодні підкупила, тут навіть з кроликами, з такими з яєчками, і ось така прикольна, це патріотична, також придумаю, тому що в мене буде тут чотири формочки на маленькі такі шоколадні пасочки, тут чотири формочки на такі більш-менш середненькі, мені дуже сподобався такий типу вінтажний стиль, дуже красиві формочки. Це на ті пасочки, які Ну, можливо, одна там з нами поїде на дачу, можливо, одну я віддам там племіннику або чоловікові, сестрі, або ще своїм комусь, не знаю. А ця ось така, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Ось ця піде до церкви. Велика. Я завжди так роблю, одну велику до церкви, а решта то так. На десерт, скажімо так. Коротше, дай Бог, щоб все вдалося, тісто перехрестила і чекаю, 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 чекаю. Ось так, дівчата, піднялося в мене шоколадне тісто. Ви подивіться, яке воно пухке, класне, єдине липне до рук. Зараз помажу руки олійкою, додам шоколад. Ось сюди я його порубала ось таку. Додам не весь, трішки залишу на глазурь, більшу половину додам. Олійкою ручки змащу, це все вимішаю і відправлю вже по формочкам, нехай розстоюється. І ось моє звичайне стандартне тісто також класно піднялося. Зараз буду додавати родзинки. Перед цим я їх залила окропом і хвилин десять вони постояли. Все злила, все зцідила. І зараз буду вимішувати це тісто і формувати також пасочки. А цих ось така кількість вийшла. Все ж таки їх не чотири вийшло, в мене п'ять. Ну нічого страшного, нехай буде. Дівчата, ось так піднялись мої звичайні пасочки. Як бачите, вони класно, деко старе, спеціально, спеціально вибрала шоколадні, вже печуться, ці, ці ще стоять, чекають своєї черги. Тут вже ось сюди шоколадна глазурь у мене готова. Е, потім я її просто трішки підрозтоплю, якщо вона встигне застить. А тут у мене звичайна білкова глазурь. Так, вона паскудно взбилася. Ось цю від Деко я більше брати не буду. У мене ще ні разу в житті так погано не взбивалася глазур. Не знаю, скільки я її била, не била, нічого не виходило. Зараз буду сидіти, длубати з, ну, звичайним вінчиком ще, допоки є час. Ну а на вечерю у нас сьогодні макарони по-флотськи на швидкоруч. Хотіла зробити котлети і відварити гречки. Але так як довго колупаюся з цими пасками, плюс чистий четверг ще всі купаються, і я то туди бігаю, то туди бігаю, то ще кудись бігаю, то вирішила зробити із того фаршу, просто його пересмажила з цибулькою, додала соусу трошки теріякі, посолила, поперчила і вкуснота. Відварила макарони, це все перемішала, тому будемо вечеряти. Смачного нам і смачного тим, хто їсть.
Дівчата, решту пасок різати не буду, але шоколадну вирішили спробувати, тому показую вам її в розрізі. Ось така вона м'якусенька, шоколад там є, класна, пропечена. Ну, вона ще гарячкувата, вона не буде геть суха, ну і не волокниста, але при цьому така вона пориста і класна. Аромат неймовірний, шоколадний. Ось так прикрасили. Зараз будемо пробувати. До речі, дівчата, ще сьогодні була в Єві, в Ватсонсі, в Червоному маркеті. Де я ще була? В Аврорі була. І що я підкупила? В Єві я не купила нічого, тому що я йшла туди, мені потрібні були серветки, я хотіла знайти для того, щоб робити декупаж, здається, <laughs> так воно називається, на яйцях. Але там були, ну, там взагалі не було серветок, червоний маркет також не було, в Ватсонсі також не було. Ще зайду в Аврору, завтра буду на роботі, зайду, подивлюся. Чого я йшла в Аврору? Йшла за ось таким засобом для унітазу, максимальна чистота від Onyx, він у них зараз по акції п'ятдесят дев'ять гривень, це за літр. Буду пробувати, тому що, по-перше, мені потрібно залити ванну, а воно підходить для ванни від іржі. Мені потрібно раковину залити, мені потрібно унітаз. Сьогодні чистий четвер, ми всі перекупаємося, я це все позаливаю кислотою, відмию і має бути краса. Головне, щоб воно подіяло, тому що на унітаз я налила, воно дві хвилини побуло, взагалі іржу не прибрало, але потім, поки я там провтикала трішечки, Ілля сходив в туалет і все це дружно змив. Тому думаю, добре, вже ввечері буде попитка номер два. І ще я йшла взагалі-то в Аврору за Фейрі, тому що воно зараз півлітрове, шістдесят сім гривень у них на акції, але його там не було. Тому взяла ось такий суперваш, тридцять дев'ять гривень, сім в одному. Я вже його пробувала, мила ним посуд. Рідкуватий, але непогано піниться, має приємний аромат, нібито не сушить шкіру рук і непогано відмиває жир. Далі ще у них на акції було ось таке милко для
рук з олією горіху і макадамії. Аромат приємний, двадцять дев'ять гривень. Вже таке я брала тільки тропічне колись. На цей раз взяла ось такий нахабний фрукт, тому що я вже хочу замінити своє рідке мило, вірніше замінити, скажімо так, дозатор, тому що та вже страшненька баночка, вже пора поміняти, тому не брала в дойпаках. Далі в червоному маркеті, а ще я взяла там милко Ловіт, воно у них зараз на акції. Хотіла взяти, там має бути і полуниця, і лаванда, хотіла одне і друге взяти по шістдесят грамів, воно зараз коштує шість гривень. Але полуниці не було, взяла тільки лаванду, вже ми відкрили, понюхали, досить приємний аромат. Донька сказала, що класно буде на літо, тому що періодично ми не завжди користуємося гелями для душу, періодично ми користуємося і просто звичайним милом, особливо в ті періоди, я вам вже казала, коли в мене шкіра жирниця, це буває декілька днів на місяць, тоді я приймаю душ виключно зі звичайним милом. Ну і так само ми не миємо руки, і в ті моменти, коли в мене жирна шкіра, я вмиваюся милом, тому що воно класно підсушує і прибирає цей зайвий себум. В червоному маркеті ми купили дві фарби, ну і там ще я у них купила за сорок дев'ять гривень пляшку олії, у них акція була, і за двадцять чотири гривні кілограм цукру. Це зараз у них така акція. Взяла фарбу собі, ось таку, що ніколи не пробувала, Permanent Color три D Touch. Чорний. Мені потрібно перед Паскою підфарбувати собі коріння, тому взяла фарбу п'ятдесят дев'ять гривень. А донька взяла собі ось таку, як Міколор, ми її вже висвітлили, і тепер нам потрібно вирівняти колір обличчя. Господи, дивлюся на обличчя, я вам кажу, колір обличчя. Потрібно вирівняти їй колір волосся. Тому взяли ось таку її фарбу, також п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, колір симпатичний, в принципі. Е, далі це де? Це... А ще я взяла в Аврорі ватні палочки. Здається, дев'ятнадцять гривень, якщо я не помиляюся, сто штук, бо в мене закінчилися. В Ватсонсі е, пішли ми також за серветками. Я хотіла, може, якийсь новенький, там у них смачненький буде гель для душу знайти собі, але нічого не було. Все було те, що ми пробували, тому вийшли ми майже з порожніми руками. Але взяли ось такі лібреси нічні, п'ятдесят гривень зараз у них на акції вони. І Ілюші я взяла... Е, Були від Ісана гелі для душу для нього, але якісь такі аромати взагалі мені не сподобалися. А ця качечка-крячечка тридцять дев'ять гривень коштує двісті п'ятдесят мілілітрів з ароматом банана. Дуже класно пахне, дуже смачно пахне, мені дуже подобається. Взагалі я все дитинство промилася цими крякряшечками і нічого, і нормально, і жива, і прекрасно. Тому взяла йому. Взагалі-то це шампунь, але так як він чоловік, то у нього, ну, вісімнадцять в одному ніхто не відміняв. Для голови, для тіла, для попи, для обличчя, для всього на світі. Оце так само і у нього, нехай з дитинства привикає.
до такого. Тому е, шампунь буде використовуватися і як гель для душу, і нічого з ним не трапиться. Боже, на руках тісто. Не звертайте увагу, бо я ще й паски печу. Ось так, от така в мене невеличка закупочка по всім магазинам світу. Прошаруділися, тому що по дорозі до екомаркета вони майже всі у мене трапляються на шляху. І Єва, і Червоний маркет, і Ватсонс точно. Аврора просто знаходиться напроти мого робочого місця. Ну, гріх туди не ходити, ну просто гріх, дівчата.
Дівчата, на годиннику у мене двадцять три тридцять. Я тільки закінчила пекти паски, поховала їх, тому що від Мартіна краще заховати, прибрала на кухні, прийняла душ і все. І я вже нікакейшн, я вже хочу лягти, я вже хочу спати, тому що на роботі відпрацювала. Е, не встигла сьогодні я не помити туалет, не помити ванну, я там хотіла і кафель помити, і кислотою все його позаливати, повідмивати, і кухню так само. Буду все це робити завтра після роботи. Буде в мене продовження чистого четверга. Але що робити, я довго прокрутилася, довго була на роботі, тому що ми ще сьогодні на роботі магазин мили. Потім, ну, зсередини і ззовні. Потім приїхали додому, я бистренько побігла в екомаркет, допоки скупилася, допоки прийшла, його все розложила, всі поїли, допоки я почала пекти ті паски, і, коротше, це все затяглося дуже довго і дуже пізно <laughs> закінчилося, і бігати ще між цим, там, мити туалет і ванну не було часу, тому що я ще бігала між цим, і в мене всі милися, і мені потрібно було тому трусики, тому бусики, тому полотенечко принести, Ілюшу взагалі помити. Коротше, в мене не було часу. Тому буду це все робити завтра після роботи. Отакі діли. Коротше, зараз йду лягаю спать, бо завтра дуже рано на роботу. П'ятниця, субота у нас мають бути ударні дні. Тому е, буду закінчувати на цьому цей влог. Зустрінемося вже в наступному пасхальному влозі. Відмічати Пасху ми будемо на дачі. Ну, тобто з квартири ми підемо посвятимо, прийдемо додому, розговіємося і десь годинки о десятій, об одинадцятій ранку ми поїдемо на дачу з ночівлею. Боже, нарешті, я вже так хочу на дачу всією великою родиною. Коротше, буде влог е, пасхальний з дачі. Тому отакі діла. До зустрічі в нових, в новому влозі. Всім гарної, тихої, спокійної, душевної Пасхи, а ще смачної Пасхи. Дівчата, це та паска, яка поїде з нами в церкву. Ось така вона весняна, максимально ніжна, простенька і гарненька. Ця пасочка також велика, це, скажімо так, на повсякдень. І маленька одна, маленька друга, маленька третя і чотири шоколадні. Одну вже влупили. Ось така краса у мене вийшла. Ось такі вони. Бачите, моя рука і паска. Геть не маленька.
Красота! Я задоволена.